Цілі, знову ж таки, я хотів би привітати вашу країну, ваш народ. Ми дійсно пишаємося, що сьогодні ви разом з нами у цей особливий день. Я дякую вам і хотів би привітати вас. Дай Бог на вашій території ніколи не буде війна. І у відповідь на ваше запитання, я би сказав, що усі країни. 1990, 1991, які до 90-го, до 91-го року перебували під впливом Росії, я думаю, що перш за все, Росія прагне продовжити подібний вплив виявитися присутньою на території цих незалежних країн, які протягом радянських часів були республіками СРСР. І, Звичайно, мова йде і про Україну, і про Молдову, і про Естонію, Литву, і Латвію. І, звичайно, ті країни, там, де російський вплив був надзвичайно великим, мова йде про і Польщу, і про Словаччину. Найбільш небезпечний момент настає, коли. Люди, які мають російське коріння, ви ту поганого. Я просто нагадую ситуацію в Криму. Я просто ділюся своїм досвідом. Коли є суспільство, ну, звичайно, якщо ви маєте спільний кордон з Росією, то у вас. Може бути подібне суспільство. Отже, коли мови йде про російськомовне населення чи населення, яке наполовину естонці, наполовину росіяни, як в нас у нас, наприклад, було половину на українці і наполовину росіяни. знаєте, якщо у вас є тривала спільна історія, тоді буде ризик. так само як ситуація була в Криму чи на сході Донбасу. Вони казали, що вони не окуповують нашу територію, Торія натомість захищають російськомовне населення. Саме тому я вважаю, що народ Естонії має ці ризики. Якщо Україна паде. я думаю, що всі ці країни матимуть аналогічні ризики через російську політику, через їхнє бачення світу, російського світу.